Шановні жителі Голосіївського району, дорогі кияни, від усього серця вітаю вас із самими довгоочікуваними і світлими святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай прийде із цими святами до кожної домівки, в кожну сім'ю міцне здоров'я. Нехай у ваших родинах оселяться добробут, затишок, гарний настрій. На радість і втіху зростають ваші онуки, ваші дітки. Нехай завжди і в усьому прихильною до вас буде доля. Щастя вам у новому році!